Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Заміто. Ми будемо знімати, як ми строїмо свій міні-город. Називається ігра mini cities. Вот, починаємо строїти. Спочатку ми ставимо дороги, щоб далі проробити, щоб потім поставити. Ну, ви поняли. Вот. Я в цю ігру трошечки зіграв. Вот так. Отак ми ставимо. Отакий це буде початок. Отак ми закругляємо. Так, так, так. Так. І тепер отак розставляємо. От така форма получилася. Тепер ми ставимо дома. От тут Classic House. Ми будемо ставити Classic House. Ставимо ми вот тут, а буде прикольне місце. Так, так. Вот такі дома получаються. І тепер тут давайте поставимо. Отлично. Тепер нам треба поставити ззаді дерев'я, щоб у них було трошки щастя. Бачите? Отак розставляємо, бачимо. Тепер ми, наприклад, ставимо турбіну, і ну, вона дає, вона дає світло, да. От. Я тут і поставлю дві тисячі грошей. Щоб трошки було щастя, то ми поставимо школу тут. О, ідеально. Тепер ми, наприклад, ставимо. Треба поставити якісь магазинчики. Раз, два, три. О, оце ж три щастя, нічого себе. Та начер. І тут. о, Ай, мене коїнів нема, блін. Ладно. О, якийсь чел появився. Зараз будемо ми трошки до вас зустрінемося. Ну, секундочку, зараз наберете. Ми з вами зустрінемося. Ах, да, хотів сказати, для вас пройде одна секунда, для мене мільйон доларів. Я вже насобирав дві тисячі сімсот грошей. А розставити. Отак, отак, отак. От такий у нас вже городок получається. І тепер нам потрібно поставити отут парки. Вот так от ми поставимо. Доволі нормально. І ще я хотів поставити ми оце фактор. Я так буду називати. Вот таке у нас получається поки що. Нажимаємо хрестик, і тепер що ж я хотів поставити? О, вот такі я не буду собирать. Меня уже надоело, согласен. Собирать, но придеться собирать. І ще раз ждем. Я зібрав дві тисячі. Вот ми ставимо поліцію і Fire Station. Ну, я не знаю, як буде, як ще називається це. Буду Fire Station називати.
Опять собираємо на цю штуку. Let's go. І все. Вот що мене на успію зібрати. Вот тут я ставлю. У мене вже вісімдесят вісім відсотків щастя. Капець, я вже не знав, що так багато буде. Так, що б я іще би поставив, бо тому що в мене більше нема. Можу я ще поставити фонарі, щоб освіщалося. Отут. По углам треба поставити, щоб було гру. Ну, не гроші, а просто для красоти хай буде. А так ставимо. От всі фонарі очі. Тепер, що б я б ще взяв? Щось тут треба поставити. Ну, можу я поставити отут. Так от. А, в мене грошей більше нема. Вот ставлю, і тепер мені треба поставити оце. Отут ставлю. І вот. Кстати, фонарі дуже сильно освіщають довольно. Е, це більш щастя, скажімо так. У мене вже п'ятдесят людей. Вот таке у мене взагалі ідеальний город получається. Не хватає там офіси, все таке, як е, дають <clears throat> за друге. Так, що б іще надо? У мене як будто щось іще не хватає. От тут можна поставити парковки, але вони взагалі нічого не дають. І гроші нікуди тратити. Ну, як фонарі, ну ладно. Ставимо магазини. Нам треба поставити магазини. Е, п'ятсот грошей вже потратили. І іще оця. Я не знаю, що це. Е, ну, вроде це заправка. Да, вроде це заправка. Вон. Дивіться, як тут е, дуже оригінально. Вот школа, наприклад, оце. Тут є труби, отам такі. І дома такі реалістичні. Тут є гараж даже. Е, тут турбіни, вони крутяться такі ще. Ставимо. Вот. І тепер нам треба поставити дороги. Ставимо. Ми вот так лучше поставити. Ага. О, мені вже по скільки? По чотирнадцять дає. Ага. Тепер ми Вот так. Ага, то есть можно начинать отсюда. Вот так вот. Ладно. Трошки подождем. Окей, можна поставити вісім дорог сюди і вот. Вот так. Е, можна ці штуки піднімати на букву Е, а на Q вниз. Вот так, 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 так. І вот так. Вот такий поки що городок. Це більш похоже на село, не на город. Ага. І ми можемо поставити. Що ми можемо поставити? Трошки другі дома. Оце нам мені нам треба. Ну, мені і нам. О, а, машинка! Ого. Так, не отвлекаемся, ставимо. Э, вот так вот, вот так. Блин, не хватает, ну. О, еще одна машинка! Класс! Вона чо? Тут я не можу. Блін, я не вспів. Там вроде в неї був груз. Тепер ми ставимо опять дерев'я. Блін, в мене опять немає грошей. Но нічого страшного. Так я ставлю, і вот отак такий прохід є. Отлично. От я трошки запізнився, і в мене вже п'ять тисяч грошей. Так. Я, ну, во, вот так. Стрілочка сюди показуємо. О, тут фонарь так прям став. Рівно. Тепер ми. Що ми? Вот. Вот тут надо поставити. Отак, отак. І ставимо магазини. От. Тут такий магазин буде, тут газ буде, тут у нас Classic Shopping. То есть shop, то есть магазин. Беремо ми оце. Ми, да. Отак от. Поставимо ми ще клініку. Так, дві штучки. Центів щастя! Сто! М, Тут ще клас. Все, у мене отличный город. Вот такий. Я не помню, на яку клавішу надо нажимать. Давайте отак зробимо. Трошки переборщив. Ладно, наверное, можно закінчувати. И если вам понравилось, ставьте лайки, підписуйтесь. Всім пока.